Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. Ми сьогодні будемо опять виживати в цьому світі, там, де на мене якісь цунамі нападають. От, то. Ой, я нечайно жителя вдарив. Ладно, так. Давайте будемо чекати опять цунамі. Просто мені вже інтересно стало з тими цунамі бути, просто я їх тепер зовсім не боюсь, бо тому що вже стільки було цунамі, і я їх просто перестав боятися. То все, отак от. Я тепер не боюсь. І, кстати, я свою улюблену золоту мотигу скрафтив. Дивіться, яка вона крута. От давайте, може, попробуємо цей. Візьмемо потім з колодязя воду, просто, ну, потім візьмемо, бо тому що я зараз не можу. І от. І, кстати, <gasps> моя улюблена їжа валяється. Дивіться, це дуже крута їжа. Гнила плоть, тільки я ще їсти не хочу. Ну так, ладно. Давайте підемо в церкву, помолимося отут. Так, і от. Так от. Ну, коротше, все, я помолився, можна сказати. І от. <laughs> Я, ну, все. Кстати, тут дві церкви було, тільки чого щось не замічав, то значить тут построїли церкву, да, жителі?
Та, тут построїли нову церкву.
О, круто, дивіться, яка крута церква. Дуже похожа на цю. Ладно, давайте підемо до когось ще. Подивимося, чи там все добре у них. Так, це моя хата. От моя броня сохранилась. Збереглась, цей правильно говориться, ладно. О, давайте огородик позбираємо. О, тут так, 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 ось. І тут ще отак, от, отак, от, і от. І тепер і ось тут ще тут, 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 отак от. Ну, просто копаємо і жителі, ви не проти?
Та ні, якщо ви посадите, то не проти.
Так, ладно, посадимо давайте. Бо тому що не треба нести з собою зло. Опа. І тут ще треба так от зламати і поставити. Опа, опа. Опа, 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 опа. Опа, опа. І опа. От. Так, ладно, нам треба вже чекати цунамі і от. І треба приготовлюватись до цього цунамі. От я на всякий случай тут візьму свою броню. От, тепер у мене оця от броня ось тут. І от, я потім, можливо, її надіну, якщо буде цунамі сьогодні. І от, ну треба чекати це цунамі, звичайно. Давайте поспитаємося у жителів.
А ти.
А ти знаєш, що буде сьогодні цунамі?
Ну, вроде би буде сьогодні цунамі, тому що вони у нас кожен день.
Ну, звичайно, вони ж у нас кожен день. Так, то у нас будуть цунамі. І завжди, по-моєму, будуть і цунамі в цьому от світі. Ладно. Давайте будемо ще підготовлюватись до цього цунамі і будемо так от бити потім ще це цунамі і от. Так, ладно, треба дуже сильно підготовлюватись. Дивіться, в мене супер ідея в голові. У мене супер ідея. Коротше, це супер геніальна ідея. От ви бачите, оце отам ззаді мене якась коробочка. А це вона генерує всі цунамі. То давайте підемо туди от і подивимося, що там. Мені дуже-дуже інтересно. От, тут якраз рычаг є. От. От. Оце от генератор. Він вже генерує якесь цунамі. Давайте його попробуємо зламати. От, ламаємо стекло, пробираємося сюди і. Блін, треба якось його зламати. От моя золота мотига. Давай, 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 давай. Ні, вона, по-моєму, не може зламати мій генератор. Ну, це от генератор цунамі. Ну і ладно. Давайте поки що виберемося відсюди. Просто скоро буде якесь цунамі. І от воно мене тільки що кудись забирало, я не міг вибратись. От, ладно, давайте оцю там дирку закриємо землею. Це що я тут зробив. Ось, щоб воно поганіше робило, бо тому що скло це легше, ніж земля. То от, все, і закриємо, щоб цунамі так не зарегенерило. Ну, коротше, ви поняли. Йо-моє. А може я зараз якесь кайло скрафчу і попробую цей генератор цунамі зламати. Просто я хочу вже його зламати. Це дуже сильно хочеться. Тільки, блін, у мене немає ніякого кайла. Ладно, давайте швидко надіваємо броню, бо тому що вже генератор цей регенерує новеньке цунамі, то нам треба бути, звичайно, що в броні, бо тому що броня нам допоможе. Коротше, для цього от скрафтив таку от круту штуку під назвою верстак. От давайте її поставимо, оцю от штуку, і давайте скрафтимо отаке от круте кайло. Це буде діамантове кайло. От дивіться, яке воно круте. От, дивіться, яке воно супер круте, коротше. От давайте підемо тепер до цього цунамі. От, типа, зламаємо його. От давайте біжим, біжим до нього, біжим, біжим, біжим. Давайте біжим, біжим до нього.
Так, от тепер я точно зламаю цей генератор цунамі, щоб він мені не мішав виживати. Я хочу просто виживати. Генератор цунамі. Ти мені нічого не зробиш. Хоча ти мені щось зробиш, бляха. Я тебе і так не можу зламати. Ладно, я тебе ще колись зламаю. Я тобі покажу, що я ще вмію. Я тобі дуже сильно все покажу. Поняло, цунамі? Ладно, побігли вже відсюди, закриваємо оце от. І тепер біжимо бистренько до села. Бо щоб нас це цунамі, звичайно, що не потопило. Ось так, ладно, біжимо сюди, біжимо. Підписники, дивіться, тут же це цунамі, капець, ладно, біжимо від нього. Бляха, я не можу плавати, то капець, це якесь дуже сильне сьогодні цунамі, я аж еле, еле можу плавати. Капець, в мене вже сил мало, ладно, біжим, біжим, біжим до хати, це капець. Опять це цунамі. Коротше, беремо назад ці оці речі, от, і будемо перечекати це цунамі. А де моя броня? Це цунамі зламало мою броню. Я тобі це покажу, що ти. Я тобі отомщу за це, що ти мені броню зламав. Ладно, давайте біжимо до хати, просто я зараз задихнусь просто. І то буде капець. Це цунамі кудись мене цей забирає. Ні, мені треба до хати, я зараз задихнусь. Ні. Ай! <coughs> Ой, давайте біжим, біжим, я можу, я покажу. Фух, тільки це чужа хата, я свою маю ти, давай, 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 давай. Давай, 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 куди мене несе? Так, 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 сюди, давай. Фух, нарешті. Фух, то капець, підписники, цунамі. Опять в сотий раз, короче, можна сказати. Да. От, ну ладно, головне, що мої речі ще й збережуться. Ну, короче, це капець буде. Ладно, давайте підемо до цього цунамі і попробуємо його прогнати, щоб воно більше, ну, щоб воно до нас цей, щоб воно моїм жителям не давало, ой, точніше, давало жити. І мені, звичайно, що. Блін, тут капець, тут якесь озеро, тут жителі купаються, ховайтесь в домівки. Ви що? Тут зараз цунамі, а ви тут танцьори, бляха. Ой, я нечайно одного вбив, ну ладно, це капець. Дивіться, яке це цунамі, треба його прогнати. То капець.
Ладно, вже немає часу проганяти це цунамі. І йдемо до хати. От, ладно, давай. Треба до хати мені дойти хоч. Ні, <coughs> я задихаюсь. Ой, ой, ай, давайте, давайте, я наверх не можу чуть плисти, ну чуть-чуть щось можу, но. Ні, я зараз помру. Ай, ай, ой, ай. Біжим, біжим до моєї хати. Ні, ні, ні. Я зараз, де треба наверх хоч. Ні, і в мене всі мої речі. Капець, де моє село? Капець, пливемо туди, забираємо мої речі. Це капець, підписники. Тут цунамі мене потопило, а я хоч наверх цей пішов. Ну то капець. Ми загубили мої речі. Ладно, давайте ідемо, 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 підбираємо всі мої речі. От, меч треба головне взяти. Ай, я не можу йти, мене кудись забирає це цунамі. А ні, все нормально. От все остальне треба забрати. Так, от, моя мотига любима. Так, і палички, і лопату треба підібрати. Блін, я зараз помру. Треба йти до хати. Ні, мене забирається кудись цунамі. Ні, треба до хати, быстро. Быстро, давай, ну. Да давай. Треба до хати, давай, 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 давай. Ну, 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 давай. Ух, я майже. <coughs> Ё-моё, фух, я чуть там не задихнувся. До капець, підписники. Це капець, що тільки що було. Ладно, давайте попитаємося ще прогнати це цунамі, звичайно, що. От. От, треба чуть поїсти. Все. Отак от смачненькі вони. Ладно, давайте біжим, і треба всіх жителів загнати до хати, бо це капець буде. Вони зараз задихнуться. І то буде просто капець. Ну, блін, давайте, ну йдіть до хати, ви, ну йдіть. Ви йдіть. Ой, я нечайно. Ну йдіть, будь ласка, до хатки. Ви так задихнетесь в цьому цунамі, коли воно стане ще більше, і ви потонете. І це все, що з вами станеться. От, ладно, йдемо до мене до хати. Отуда от. І головне зараз не задихнутись. Ні. Я вже задихаюся, мене це цунамі кудись забирає. Ні! Ні! Ні, давайте, давайте, я зможу. Я зможу, а наверх я не можу. Ладно, давайте быстро, быстро, быстро. Давайте, ну, треба до моєї хати доплисти. От ми близько, ми дуже близько. Давай, треба ще чуть, ну, ну.
Давай! Ай, ну наверх, наверх! Ні, я опять помер. Ну хоч для моєї хати, ну то капець. Я опять помираю. Чого я так часто помираю? То капець, ладно, давайте підбираємо мої речі. Отам от, давай, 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 ну, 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 давай, треба підібрати, будь ласка. Давай вони. Ну так, давайте підбираємо моє кайло, лопату. І там мої остальні речі. От, там мій меч. Але я доплисти до нього не можу. Давай, ну, ну, я до нього доплисти не можу. Мене цунамі кудись туди от забирає. Ай! Ладно, треба туди от хоча б мотигу мою улюблену забрати. І меч. Фух, і меч забрав. Ну тепер я назад не можу піти, да йо-майо. Ладно, давайте, давайте, треба быстренько. Ну давайте, ну. Ну, йо-майо, давай. Да треба до хати. Треба до хати, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, мене сил мало, я ж зараз потону опять. Ні. Ні. То капець, підписники, де моя хата? Я нічого не бачу. Я нічого не бачу, де село вообще? Блін, де? А, воно там, я вже бачу там село, о, це село. Ладно, ідемо туди быстренько. Немає часу вже підбирати ресурси. Або може і є, ладно. Давайте забираємо моє хоч кайло і мотигу, і меч. От, все, підібрали. Фух, я нарешті в хаті. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!